Розповідь про Святого Миколая. Перенесемося у далеке минуле на багато століть назад. Ми опинилися у стародавньому місті Ізмірі. Бачиш, там, удалині, доброго старого в юрбі діточок. Це Святий Миколай, великий чудесник і захисник дітей. Із дня цього святого в багатьох країнах починаються новорічні свята. У ті часи Миколай служив священником в Ізмірі. Його добре серце завжди відгукувалось на біди людей. Він потай допомагав біднякам, залишав біля їхніх будинків кошики з їжею, одяг і навіть золоті монети. Знайшовши подарунки, люди вважали це дивом, а дізнавшись, хто їх приносить, стали називати Миколая Чудотворцем. У день Святого Миколая дітлахи чекають подарунків під свого покровителя. Напередодні вони залишають у спальні або біля каміна святкову шкарпетку. Навіщо? Та для подарунків же. Чому ж саме шкарпетку, а не шапочку чи рукавичку? О, це ціла цікава історія. Послухай, що сталося якось із добрим Миколаєм. У тому місті жив один бідний чоловік із трьома дочками. Дівчата вже думали про заміжжя, а батько ніяк не міг зібрати для них придане. Зневірившись, він звелів дочкам йти просити милостиню. Дізнавшись про це, Миколай вирішив допомогти бідній сім'ї. Уночі він кинув у відчинене вікно їхнього будинку мішечок із золотими монетами. Це було придане старшої дочки. Наступної ночі Миколай кинув ще один мішечок із золотом для середньої дочки. А на третю ніч вікно виявилось зачиненим. Подумавши, Миколай кинув монети в димар. Пролетівши по трубі, вони впали прямо в шкарпетку, яка сушилася біля печі. Ця історія і стала початком чарівної традиції. Святий Миколай мандрує світом не один, а з вірним помічником, Чорним Пітом. Саме він залазить у димарі, щоб доставити подарунки. У своїй книжечці Піт записує вчинки дітей і хороші, і погані. Слухняним діткам він залишає гостинці від доброго святого, а для маленьких ледарів, пустунів і вередників у нього припасені різки, прутики для покарання.